Урок шостий. Рух і взаємодія частинок речовини. Сьогодні на уроці дізнаємося, чи існують загальні правила поведінки атомів і молекул. Вивчимо, що таке дифузія і броунівський рух. Побачимо взаємодію частинок речовини. Навчимося розв'язувати цікаві задачі. Що заважає фізичним тілам розпастися на окремі молекули? Вони спокійнісінько лежать роками майже незмінними. Дослідники знаходять метеорити, вік яких складає мільярди років. Вони теж не розсипалися на окремі молекули. Чому так відбувається? Відповідь на це та багато інших запитань ви отримаєте в цьому уроці. Ідею, що речовина складається з маленьких тілець атомів, у перекладі з грецької «неподільні», висловив давньогрецький філософ Демокрит майже двадцять п'ять століть тому. Зараз ми маємо безліч підтверджень існування атомів і молекул. Є навіть знімки окремих атомів. Але тоді ідею Демокрита просто забули. Її повернення відбулося лише в дев'ятнадцятому столітті. Саме тоді почалися інтенсивні дослідження та було створено молекулярно-кінетичну теорію, скорочено М К Т. Три основні положення молекулярно-кінетичної теорії. Перше. Усі речовини складаються із частинок – молекул, атомів, іонів. Між частинками є проміжки. Друге положення. Частинки речовини перебувають у безперервному, хаотичному, безладному русі. Такий рух називають тепловим. Третє положення. Частинки речовини взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Запам'ятайте ці три положення. Дифузія – це процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, унаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Наприклад, якщо в колбочку налити фарбу, а зверху буде вода, то поступово з часом, в результаті того, що молекули фарби через свій рух проникають між молекулами води, увесь об'єм посудини, вся рідина зафарбовується в однорідний блакитний колір. Цей процес відбувається протягом певного часу. Причиною дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини – молекул, атомів, іонів. Завдяки такому рухові речовини перемішуються без жодного зовнішнього втручання. Підтвердимо це за допомогою досліду. Насипемо на аркуш паперу трошки кристаликів перманганату калію, або, як в народі її називають, марганцівки. Розділимо те, що ми насипали, на дві частинки і висипемо оці кристалики у воду. Вони падають на дно склянок, і можна побачити, як поступово починають підніматися вгору зафарбовані потоки рідини. Через рух молекул і атомів цих кристаликів поступово зафарбовується вся рідина у склянках. Безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом. Тож природним є припущення, що за більш високої температури цей процес прискориться. Дійсно, в теплому місці дифузія води та мідного купоросу пришвидшується. Якщо ми проведемо дослід із перманганатом калію, то побачимо таке. В одній із цих склянок вода має температуру сім градусів Цельсія, в іншій сорок два градуси Цельсія. Коли ми капнули розчин в одну і в другу склянку, то побачили, що дифузія у теплішій воді відбувається значно швидше.
Ще приблизно сто п'ятдесят — двісті років тому атомна структура речовини була предметом запеклих дискусій. Перемогу атомістики остаточно закріпило відкриття обґрунтування броунівського руху. Броунівський рух – це хаотичний рух видимих у мікроскоп малих макрочастинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідини або газу. Цей рух отримав назву на честь шотландського ботаніка Роберта Броуна, який першим спостерігав його в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Розглядаючи в мікроскоп завислі у воді пилкові зерна, Броун помітив, що вони весь час рухаються, постійно змінюючи швидкість. Зрозуміло, що причина броунівського руху – хаотичний рух молекул середовища. Рухаючись, молекули середовища безперервно штовхають завислу в ньому броунівську частинку. При цьому, якщо ця частинка досить мала, один мікрометр, то сумарна сукупність ударів з одного боку може випадково виявитися більшою, ніж з іншого боку. Тобто молекули підштовхують броунівську частинку в певний бік, і вона рухається. Пояснення виглядає переконливим, але ж це не доказ. Саме тому у тисяча дев'ятсот п'ятому — тисяча дев'ятсот шостому роках Альбертом Ейнштейном і польським фізиком Смолуховським була створена математична модель броунівського руху. Розрахунки збіглися з експериментальними вимірюваннями французького фізика Перена. Хаотичний рух молекул без обмежень повинен призвести до розльоту всіх молекул на всі біч. Але тверді тіла роками зберігають свою форму. Ви бачите старовинні амфори, яким тисячі років. Вони не тільки залишаються незмінними довгий час, а навпаки, щоб їх розтягнути, зламати, розірвати, потрібно докласти зусиль. Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплини, клей прилипає до паперу, пружина, яку розтягнули та відпустили, набуває вихідної форми.
Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Пояснити це можна тим, що міжмолекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких, які можна порівняти з розмірами самих молекул. А коли ми складаємо уламки чашки, то відстань між молекулами дуже велика порівняно з їх розмірами. Молекули не лише притягуються одна до одної, а й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням. Але якщо стискати рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться і молекулярне відштовхування стане сильнішим, ніж притягання. Давайте розв'яжемо цікаву вправу. З'ясовано, що через стінки капілярів в організмі людини переміщується шістдесят літрів рідини за хвилину. Завдяки якому фізичному явищу це відбувається? Ще одна цікава вправа. Є два способи підживлення рослин: поливання спеціальними розчинами, прикореневе підживлення, оприскування, позакореневе підживлення. Поясніть обидва способи. Домашнє завдання. Прочитай параграф п'ятий підручника, це сторінки тридцять тридцять п'ять. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці тридцять п'ять. Підпишись на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!